Шановні колеги, сьогодні буде дуже смішне і приємне відео. Ми бандою українців на 6 гелікоптерах прилетимо на так званий крейсер Москва і всі вкрадемо звідтам всю техніку і нею ж переб'ємо всіх москалів, які там були. Закладемо всі взривчатку і підірвемо насер матер то корито. Дуже я сі старав над цим відео, тому попрошу тільки одне. Вліпіть таку смачну сі вподобайку і підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Заходьте до нас на найкращий український сервер GTA 5, тут дуже весело та цікаво і дуже класні люди. Вводьте сі промокод ARTEKO і получите дуже круті бонуси для швидкого старту. Беріть чогось смачненького і приємного вам перегляду. Я всі розумію, що ви вже хочете побачити відос, но вибачаюсь, нам всі треба підвести підсумки конкурсу на 50 тисяч з минулого відео, тому вставляємо послання і дивимося, хто у нас забирає грошики. А якщо ви також хочете забрати 50 тисяч, то умови дуже прості. Обов'язково підписчик на канал, получається вподобайка, написати будь-яке число коментарів, головне, що це було мінімум 4 слова і вони були різними. І також зайти в наш Discord канал, посилання буде в описі. Дякую вам за 63 вподобайки, ви просто чудо, рандомайз. Ні, ну це капець, як мені не везе. Юра, тобі сі повезло. Вітаю тебе. Ти у нас забереш 50 тисяч, відпиши мені в Discord, щоб забрати свій приз. Так, люди вже приходять, подивіться на цю кучку. Зараз тут ми поділимося на команди. Получається, одна команда буде військові, які будуть на тому крейсері, яких ми маємо завалити. А друга команда будуть бандити, які будуть на цих вертушках і на танках захоплювати той самий крейсер. Думаю, зараз буде дуже кльово. Все, пацани, сідаємо, сідаємо, сідаємо. Три вертушки вже прилетіли.
Сядемося нормально.
Да сядем, то нормально, головне, щоб інші сіли, розумієш? Ой-ой-ой, вже взривається все. Все, пацани, сідаємо, вилазимо, йо-йо-йо, зараз будемо підривати той крейсер. Йоп твою. Все, зараз і будемо взривали, зараз і будемо взривали той крейсер. Так, займайте БТРи, хлопці, зараз займайте поки це все. Зараз все буде.
Давай,
Все, танки, давайте тільки той вот, по своїм не стріляйте. Сідай просто за свій БТР. Просто сідай. Не знаю, будеш на ньому їздити. Все, погнали, погнали, погнали. По танку, скидаємося по танку, пацани. Давайте, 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 газу. Не впади в воду. По танкам, по танкам. Давайте, не підводи мене, брат. І по своїм не стріляйте, по своїм не стріляйте. Давайте по танку, по танку, по танку. Давайте за Донбас, пацани, за Донбас. Давайте потопим той крейсер сраний. Давай, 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 давай. Єбать, м'ясо. По нам по БТРу попало, хлопці, все. Наш БТР мінус. Вилазь, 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 вилазь. Йобаний. Ну і ну, хлопе, ну і ну.
Зараз, давай, пробуємо, пробуємо, виживаємо, хлопи. Чекай, дай, дивись, дивись, дивись. Так, получається, підійшов, дістав з кишені взривчатку, також поклав її під машину. Все, до взривчатки таймер 3 хвилини, 3 хвилини і взірветься той крейсер. Все, шляху назад немає. Слава Україні, хлопці, крейсер Москва потопим, потопим, курва. Наше завдання було сі закласти бомбу, і військових було 3 хвилини, щоб її сі розмінувати. Якщо вони цього не роблять або не встигають сі зробити, це значить, що крейсер Москва сі успішно пішов на дно. Мирного рішення не буде. Мирного рішення не буде. Зараз буду тебе бив. Давай, скидаємося по москалю, по москалю скидаємося. Давай, давай, давай. Все, зараз ми твій крейсер потопим. Ти, курва. Ого, господи, що тут всі взриває? Все взриває. Зараз куди біжиш? А ну назад стій, курва, ти вже не втечеш. Ти що, сі на мене будеш бикував, чуєш, москаль, курва? Ану, ану, на, получай, курва. 3 хвилини і той крейсер підірветься, я тобі говорю. Друзі, ви просто на це подивіться. Зараз іде настояща війна просто. Війна за цей крейсер. Бандити заклали взривчатку, точніше я її заклав. І зараз происходить битва така серйозна. Тут літають вертольоти. Зараз. Подивіться, скільки тут просто на цьому авіаносці всього розкидано. Ой, на мене цілиться хтось, треба тут відлетіти, мені здається, чуть-чуть. І танки, і БТРи, тут просто куча всього. Взривчатка знаходиться тут от недалеко, якщо цю взривчатку не розмінірують, да, ми виграємо. І крейсер буде потоплений, в принципі, він взірветься, хоча йому, мені здається, і так вже недовго лишилось, да. Коротше, ну мені здається, дуже кльово. Тим більше вертоліт такий синій, о, дуже красивий, з небом зливається. Та ні, взагалі дуже епічно вийшло. І хто, до речі, хто останній лишиться із цих всіх, я вирішив дати йому 150 тисяч, або двоє останніх, які виживуть, дам їм по 75 тисяч. Мені здається, це буде прикольно виглядати, тим більше зараз тут дуже атмосферно виглядає, от прям війна війною. Але, я так розумію, ще... Ох, по мені хоче вертоліт попасти, чи що? Я думаю, ти зря то робиш, хлопче. Я думаю, зараз що буде війна вертольотів? Зараз... О! Вертоліт зносить, вертоліт зносить, дивіться просто. Все, впав, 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 вертоліт впав. Та ви що, та ви що. Ні, якщо він зараз буде бичити, я йому всажу, курва, тут от ракету з того вертольота. Просто подивіться, бам, бам, просто огонь, конечно. Так, щоб вони не розслаблялись, так, щоб вони не розслаблялись, зараз будемо по ним гатили, курва. Тільки ти то з того пулемета не гати. Ти просто стріляй, не знаю, там по стінкам, там, де нема людей, розумієш? Тільки, щоб не їм не помішати, да? Але щоб навести суєту. Хе-хе-хе.
2 hours later.
О, там танки літають, танки літають, курва.
Так, ми сі зараз беремо ракурс, курва, і зараз. О, нас збивають, нас збивають, нас збивають, Дімон! Я стріляю. Чекай, я не знаю, чи я вбив той танк, чи ні. Вилізай, Дімон! Дімон! Дімон, потопили наш... Збили, курва, нашу пташку. Вот мразі, курва, зараз підемо їх кулаками били. А ну чекай, а що буде, якщо підійти до цієї херні, типа, і... Ай, бля.
Зараз перевіримо.
Срочна евакуація з того. Тут, звісно, жесть твориться, що ти. А він стріляє, да? Опа, взлітаємо. Блін, як я обожнюю ті літаки, курва, що ти? Але тут така, звісно, да. Просто все розбомблено. А він стріляєш, да? О-хо-хо! То взагалі крутяк. Ті, які грали за військових, вони навіть не підозрювали, що вони ж грають по факту за русню. <laughs> Я так думаю, якби їм сказали, що вони можуть грати типу за росіян, там було б дві людини максимум. Бандити сі успішно захопили і підірвали крейсер. Особисто я ще скажу, що я давно не бачив настільки кльових заходів, мені сі дуже сподобало, тому давайте сі зробимо 100 вподобайок, я зроблю ще щось похоже. На десерт вам покажу, як я сі зустрів одного хлопа, який дав мені невеликий і дуже крутий концерт.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, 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 розвеселимо.
На цьому відео сі скінчило, я дуже дякую вам за перегляд. Хто додивився до цього моменту, пишіть в коментарі ту саму легендарну фразу, яка була адресована русскому воєнному кораблю. Подивимося, скільки у вас таких. Будемо надіятися, що скоро знімемо відос, як горить та саме болото під назвою Москва. Не забувайте ставити вподобайки, всім удачі і слава Україні!